Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців. Прошу, допоможіть. Духів роду, прошу, скажіть, про що треба знати тому, хто дивиться це відео, що ви хочете розказати, що ви хочете відкрити, що треба знати тому, хто дивиться це відео, що хочуть вищі сили відкрити, сказати тому, хто дивиться це відео, що треба знати. Так, дивіться, в минулому, можливо, може програтися не у всіх, у когось були сварки, вам робили боляче. От, була апатія така сильна, може, була, як посварились із чоловіком, а з людиною, може, із жінкою посварилися. От. І не отримуєте підтримки. Ви залишилися один на один з цими питаннями, дуже багато клопот. Хтось від вас пішов, або ви пішли. Ну, дуже погано від цього було і залишились самі. Дивіться, вам говорять, що це пішло на користь. Навіть так, якщо було дуже погано і ви взяли на себе багато відповідальності і важко вирішувати питання, бо ви як, може, раніше цими питаннями не займалися, а зараз вони просто на вас звалилися, усі ці питання, як наче ви от молодий в цих питаннях не освічені.
От. То вищі сили говорять так: вам іде допомога, у вас дуже сильний потенціал, ви вирішите ці питання, і прийде допомога в вигляді яких-то спеціально навчених людей, або це будуть підтримка, може, якщо це стосується військових, то ці втрати допоможуть як нові люди, і вони спеціально навчені. Тобто так, навіть через такі важкі події все одно будуть зміни на краще тут виходить. От, і все це допоможе вам зрости і досягнути якоїсь фінансової такої висоти, буде більше підтримки, будуть дуже хороші результати і підвищення по роботі. І це ви все зробите своїми силами. Так, можливо, це з нуля буде відбуватися. І так. І ще попереджають, що є така людина в оточенні, вона може підлещуватись, а може це в оточенні ваших дітей, в оточенні вашого сина, підлещуватись може, підбиратися ближче, робити дуже такі компліменти, якісь ближче підбиратись, як то дуже гарні слова говорити, хвалить. От. Насправді агресивна людина, взагалі не розуміє, що відбувається. Все дуже сильно зруйновано в її житті, в голові немає такого ладу, психічно неврівноважений. Отак. От. Можливо, були проблеми із судами. І він намітився зробити ж таку із вас жертву, зробити як вас, використовувати, закривати вам очі, дурити, закривати очі і також зупинити ваш розвиток. Або це стосується вашої дитини, вашого, щось іде син. Можливо, так. Програтися, що може зупиняти. Це я заперечую повністю.
Убираю з оточення всіх ворогів, всіх, хто хоче підступно діяти щодо того, хто дивиться це відео, хто хоче завадити розвитку. Ви матимете захист. Так, ви більше не маленька людина, ви великі, у вас дуже гарний досвід. І ви спокійно можете виконати цю всю відповідальність, справлятися. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю вам всі шляхи дороги. Буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще щось, що треба знати тому, хто дивиться це відео, про що треба попередити, що ви хочете сказати? Дивіться, у вас дуже гарно виходить ваша все, що стосується грошей, продуктивності, ваші ідеї, всі мають втілитися в життя. Всі проєкти, ідеї дуже хороші. От. І ще може бути прийти на допомогу <clears throat> молода людина, молодий чоловік, або це тільки-тільки закінчила <clears throat> навчання людина, вона може вам дійсно прийти на допомогу, вирішити врятувати вашу ситуацію, бо існує така якась жінка, це через жінку щось відбулося, що почалися якісь напади. Напади, руйнація. Так, це жінка. Вона ініціює на вас ці напади, що застосовують саме.
Тут через чоловіка до вас від жінки йдуть напади, як закривають шлях, можуть крадник або щось подібне ставити, але в неї такий є посланець, чоловік. Чоловік, так, він не знає, що відбувається, він просто виконує якісь, ну, його посилають, він може і не усвідомлювати, що відбувається. Насправді через нього здійснюється блок якийсь. Оце є таке. Заперечую повністю весь цей негатив, убираю. Молода людина може допомогти врятувати вас. Гарний. Або, можливо, є такі люди, у яких не склались відносини із жінками, дружинами, і все це стосується дитини. То не бійтесь, беріть його з собою, у вас відкритий шлях. Не бійтесь, ви зможете з цим своїм взяти на себе цю відповідальність ви можете. От, якщо так склалося. От. І тут вийшло, що сама дитина хоче з вами бути з татом. У вас відкритий шлях, і це ви не переживайте. І цим ви врятуєте, якби, і його, і себе, дитину. Ну, існує жінка-майстер, яку спеціально домовилися, щоб вона ставила програму вигідну для жінки, для дружини, що <clears throat> так, що дитина буде з нею, що ви маєте бути самотні і у вас нікого не має бути. Тут більше може порча навіть бути на самотність або на алкоголізм.
Насправді ця дитина не розглядається, як вона не має такого піклування про дитину, більше маніпуляція, як зброя, щоб вас мучать. Це такий вийшов момент, може програтись не у всіх. Так, я це все забираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ой. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Убираю повністю всі негативні програми. З того, хто дивиться це відео, знімаються всі негативні програми. Відкриваються всі шляхи на любов, на гроші, на життя щасливе, на здоров'я. Буде так. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив? Про що треба знати, що ви хочете, щоб знав той, хто дивиться це відео? Угу. Що? Ідуть опять замовлять, робити, я так розумію, більше на здоров'я щось якусь роблять порчу. Це я заперечую повністю, знімаю. Одвертаю на віки вічні ворога, знімаю всі плани ворожі, руйную порчу на здоров'я убираю. Одвертаю на віки вічні, буде так. Про що ще треба знати тому, хто дивиться це відео? Ваше серце загоїться. Була зрада, може втрата, ваше серце розбите, воно дуже сильно страждає. Або була якась проблема із тим, що хвороба, щось пов'язане із серцем, судинами серця, можливо, тоді прийдуть ліки. Ви будете приймати гарні ліки і відновиться ваш стан, здоров'я, серце буде вилікувано. І ви, <clears throat> якщо пережили зраду і вам розбили серце, то прийде людина, яка загоїть ці рани, от, і буде вам Це ближче стосується розради, спілкування. Прийде людина, яка буде, ви з цією людиною, це може бути як і, ну, жінка, як і чоловік, ви зможете зробити щось спільне у вас має бути. От, і переключитися, зможете якби перейти, відволіктись, розвіятись. У вас буде дуже гарний час, ви будете постійно радіти. Так, ви вийдете з цього стану болю і загоїться таким чином рани. От. І загоються рани так, що у вас повністю зміниться погляд на життя, ви і забудете, наскільки вам були завдані такі рани. Це все мине. Те, що болить, воно більше не буде боліти. І загалом дуже гарна карта виходить, коли те, що ви не вірите, можливо, у вас зміниться повністю. От ви вже розумієте, що такі обставини складаються, ви розумієте, що вам варто змінити життя, переїхати, поміняти коло спілкування, вийти на новий рівень. Але чомусь от стоїть блок, що та це неможливо, краще бути тут, ніж змінити щось, можливо, бути гірше. Так от, відбудуться такі події, що спокійно, без нервових стресів, без яких-то травм для вас, навколо так обставини будуть складатись, що ви спокійно зміните життя на краще. Вас як піднімуть і перенесуть в інші умови, в кращі умови, і це не буде для вас таким стресом, трагедією. Все буде логічно. Тут <clears throat> має все бути, ну, завершено, порядок. Тут немає ніяких прив'язок чи, можливо, яких-то невирішених, покинутих проблем, покинутих питань. Ні, у вас все завершено, все логічно, без жодних таких що ви щось винуваті, чи, може, покидаєте когось і... Ні, у вас завершено логічно все йде по плану. Просто що вам допоможуть вищі сили, як то цей стрибок зробити і змінити на краще життя. І майте на увазі, от що б не робилося із вами, які б не були проблеми, це все на краще. Так, такий план. Такий план буде подій. Головне вірити в те, що все буде добре. Так, і ще момент. Може статись так, що так. Або близькі люди хворітимуть і можуть бути летальні, ну, може бути, що загинуть. До цього треба бути готовим і приймати це як дійсно, що люди можуть вмерти і <clears throat> якби себе готувати до того, що це може бути та людина, від якої ви залежали фінансово. І тут попереджають вищі сили, що так, ви переживете, можливо, <clears throat> так складуться обставини, переживете втрату, людина може загинути, може не стати фінансів, і якась ще є агресія від жінки, яка закриє вам дороги, зробить так, щоб ви повністю все втратили, але ви викриєте цю людину і взнаєте, що хто до цього приклав руки. От. І навіть до цього теж треба вам спокійно поставитись і бути готовим, і зрозуміти, що люди дуже небезпечні є в вашому оточенні і готові саме в самий важкий момент, коли у вас може бути втрата, от, зробити ніж у спину, зробити такий Не підтримати. Так от, виходить карта, що навіть оці всі обставини, це для вас добре. Це виведе вас на інший рівень, і у вас буде абсолютно нове життя, свій дім. Не турбуйтесь про те, що у вас не буде свого житла, буде. У вас буде дуже гарна підтримка. Можливо, ще у вас буде людина, чоловік, жінка, ви будете у шлюбі, одружені. Так, і це приведе до повної гармонії і щастя, і задоволені будуть всі ваші мрії, от бажання, всі задоволення повне. Але такий буде момент, турбулентність така, і це треба буде перенести, пережити. І от до цього вам кажуть, треба бути готовими, не нервувати, спокійно сприймати це. Є такий момент. Прошу вищі сили, допоможіть, заберіть із оточення усіх, хто зла бажає, хто ненавидить, хто руйнує життя, заберіть, одведіть весь негатив. Хай зміниться все на краще і таким чином, щоб тому, хто дивиться це відео, це сподобалося. Духів кави, прошу, закликаю. Так, і у ваших дітей все також налагоджується. Перекриваю, прошу вищі сили, дайте повну гармонію життя, налагодити повністю все життя. Всі, хто не має коханих, зустрічають своє кохання на все життя. Налагоджується життя у дітей, абсолютна гармонія і щастя у дітей, фінансовий стан налагоджується. Всі питання вирішуються на користь того, хто дивиться це відео. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави прошу, допоможіть залагодити всі травми, всі рани, вирішити всі питання в житті, всі питання на користь того, хто дивиться це відео, відкрити всі шляхи і дороги на гроші, відкриваються всі шляхи і дороги на любов, на здоров'я, відновлюються сили, енергія. Буде так, буде так, буде так. І прошу по Верховному суду повернути весь негатив, все лайно, що робили вам вороги, всі травми, рани, все, щоб вам не робили злі люди, повертається їм назад. Вам не потрібно більше їхні Образи і їхні травми, сльози і сум, і страждання всі повертаю їм назад, тому, хто спричинив вам цю біль, повертається все їм назад, буде так, буде так, буде так. По Верховному суду знімаю всю печаль, повертаю тому, хто зробив. Відкриваються всі дороги, вся допомога, яка вам необхідна, приходить вчасно. Всі питання вирішуються так, найкращим чином для вас. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть. Відновіть усю енергетику, всі енергію, всі фінанси, все, що було стягнуто, що було перекладом зроблено, знято. Прошу повернути тому, хто дивиться це відео, а все лайно, що перекладали, повернути власникові, тому, хто скидував, буде так, буде так, буде так. І прошу того, хто дивиться це відео, всі дороги відтепер легкі і двері всі відкриті. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги для того, хто дивиться це відео. Більше нема жодної перепони. Виліковуються всі рани і травми, загоюється серце, відновлюється нервова система і повністю повертається все, що було стягнуто. Буде так. Дуже добре, дякую духам кави. Вам можна бути багатими, вам можна бути щасливими, вам можна бути коханими, вам можна кохати, радіти, вам можна мати дітей, свій дім, спілкуватися, мати приємне спілкування і радіти кожен день життю, насолоджуватись життям. Попри все, що б не робилося, ви щасливі, буде так. Прошу вищі сили, захистіть і вдень, і вночі станьте на захист. Янголів прошу, захищайте всіх, хто дивиться. Ворогу лиха не дайте зробити, одведіть, одверніть, вражен буде так. Така сьогодні в нас кава вийшла. Приємної вам кави. Дякую вам за увагу і до зустрічі!